Друзі, вітаю вас! Я починаю читати надзвичайно цікаву книгу. Вона називається «Від трипільців до кіборгів». Це коротка історія України авторів Юрія Мицика та Олега Бажана. Це нове видання дві тисячі двадцять другого року. Я прочитаю вам звернення до читачів. Якщо це відео набере багато вподобайок, тоді я прочитаю цю книгу повністю для вас. Український народ переживає по-справжньому важкі часи випробувань. На порядку денному протистояння російській збройній агресії, протиборство з путінською Росією задля збереження української державності та національної ідентичності українців, війна за цілковитий розрив з радянською та імперською спадщиною. Експансія неоімперської Росії проти України ведеться не лише у вигляді використання прямої військової сили, а й в інформаційному просторі. Українське суспільство в умовах зовнішньої загрози, посягання Російської Федерації на державний суверенітет, територіальну цілісність країни потребує опори на власний історичний досвід. Як писав відомий учений Микола Амосов, історія – наші корені. Без них неможливе життя сьогодні і в майбутньому. Отже, країна спроможна здійснювати поступальний рух вперед до якісних змін, якщо еліта та пересічні громадяни скрупульозно проаналізують минуле та осмислять духовну спадщину української нації. Перечитуючи повчально застережливі сторінки вітчизняної історії, необхідно не лише цілісно сприймати історичний процес, усвідомлювати місце і роль історичного суб'єкта в ньому, а й відокремлювати специфіку історичної свідомості на різних етапах суспільного поступу. Важливим елементом історичної свідомості є набуті історичні знання. У зв'язку з цим мета авторів книги – озброїти читачів знаннями про минуле, події і факти в політичному, економічному та духовному житті українського народу, які назавжди закарбовані на скрижалях історії, формують цілісне уявлення про місце та роль України у всесвітньо-історичному процесі. У виданні значна увага приділяється давньому минулому українського народу, його мови, культури, менталітету, визначенню умов для виникнення давньоукраїнської східнослов'янської держави. Помітне місце в книзі відводиться висвітленню життєдіяльності розвинутих людських спільнот, які знайшли прихисток на теренах України, та їх вкладу у світову історію – трипільці, скіфи, сармати та інші.
Автори прагнуть заповнити лакуни, які стосуються історії етнічних процесів та окремих етносів, порушують питання етнічної толерантності, наводять приклади, що характеризують ставлення українців до інтересів, переконань, вірувань, звичок і поведінки інших – євреїв, росіян, поляків, кримських татар, румунів, молдаван, словаків, угорців. У фокусі уваги процес входження Київської Русі в орбіту християнської цивілізації, Галицько-Волинське королівство як перша власна українська держава, статус українських земель у складі Великого князівства Литовського, Русь-Україна у кордонах Речі Посполитої. Особливий наголос робиться на козацькій ері, описі військово-промислового об'єднання як оригінальної організації українського народу для самозахисту в часи лихоліття, з'ясуванні впливу козацтва на процес формування національної свідомості українців. Запорозьке козацтво подарувало світові цілу плеяду видатних вождів, які мужньо протистояли іноземним загарбникам. У книзі докладно розповідається про найяскравіших ватажків гетьмана Петра Сагайдачного та кошового отамана Івана Сірка, імена яких ще за життя були оспівані в думах та піснях, увійшли в легенди, стали символом не тільки запорозького козацтва, а й усього волелюбного духу українського народу. Військовий талант Петра Сагайдачного та героїчне життя Івана Сірка і тепер привертають до себе увагу, є своєрідним джерелом творчого натхнення. Досить згадати історичні романи і повісті Івана Нечуя-Левицького, Андріяна Кащенка, Володимира Малика, Юрія Мушкетика, поетичні твори Миколи Зерова, Бориса Модзалевського. У виданні акцентується на яскравих прикладах державницьких традицій України: Гетьманщина, Українська Народна Республіка, Гетьманат Павла Скоропадського, Західноукраїнська Народна Республіка, Карпатська Україна, патріотизмі та жертовності героїв Крут, повстанців Холодного Яру, бійців Української повстанської армії, учасників дисидентського руху в тисяча дев'ятсот шістдесятих у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках, кіборгів Донецького аеропорту. Як отримала незалежність Україна в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках? Що спільного між трьома революціями в пострадянській Україні? Студентська революція на граніті, Помаранчева революція, Революція гідності. У чому унікальність Томосу для Православної церкви України? Якими є особливості перебігу бойових дій на фронтах російсько-української війни? Відповіді на ці та інші складні питання української історії знайдете на сторінках цієї книги. Цікаво? Тоді став лайк.